Біфрен – спокій за ясної голови.
Марафон триває. Час новин від фактів та вікон. Я Тетяна Висоцька. Вітаю. Росія вбила 5 мирних жителів Донеччини, ще 10 поранені. Це дані минулої доби. Російські війська від учора завдали 2 десятки ударів по області. Постраждав житловий сектор. Вночі окупанти вдарили ракетами С-300 по житлових кварталах Слов'янська. Загинув пенсіонер. Від ворожих обстрілів оговтуються і жителі Костянтинівки, де напередодні просто у дворі житлового будинку впала ворожа ракета. З очевидцями зустрівся наш спеціальний кореспондент Владислав Круглов. Владе, чекаємо останню інформацію.
Вітаю, Тетяно. Розпочну з гарних новин. Напередодні українські військові звільнили село Богородичне та місто Святогірськ у Донецькій області. Збройні сили України женуть росіян до кордонів з Росією. До того ж, на даний час наші війська контролюють майже усю лінію кордону у Харківській області. У Лимані на Донеччині наразі відбуваються успішні контрнаступальні дії Збройних сил України. Про це повідомив керівник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Чиновник закликає людей не виходити з підвалів і чекати, поки ЗСУ займуть місто. На Донеччині російська армія намагається бодай якось просунутися, утім ніяких успіхів за останні тижні на цьому напрямку у неї немає. Тому окупанти продовжують нещадно обстрілювати міста Сходу. Напередодні під важким артилерійським вогнем опинилися Авдіївка, Сіверськ, Бахмут, Слов'янськ, Костянтинівка. У Слов'янську російські снаряди влучили по житлових будинках. Було два ракетні прильоти у багатоповерхову забудову та пряме влучення у п'ятиповерхівку. Внаслідок обстрілу поранено жінку та загинув літній чоловік. Загалом від дій окупантів напередодні загинуло 5 мирних мешканців Донеччини. Ще 10 поранено. Наша знімальна група щойно повернулася з місця прильоту у день.
Все на кровать упало, кровать он дирка. Якби хтось спав, то вже, мабуть,
Батарея сверху лежала на кровати.
отак от. Мебель вся покоцана.
Вот осколки торчали.
Вікна квартири жінки виходять прямо на місце влучання ракети. Точний час прильоту зафіксував годинник, який зупинився.
Оці часи висіли у кухні. Бабахнула у спальні, і через три кімнати вони зупинилися. Ось у це время.
У сусідньому під'їзді цього ж будинку проживає багатодітна родина. У Олени четверо дітей. В момент прильоту ракети всі перебували вдома. Вибухова хвиля вибила усі вікна та двері у квартирі. Найменшу дитину жінки врятувало ліжко, яке витримало падіння шафи. Утім, навіть після такого ракетного удару евакуюватися люди з рідного міста не хочуть.
Некуда ехать. Денег нету, работы ж нету. Мы тоже с 24 февраля все дома сидим. Я, муж, вот четверо детей. Куда ехать? Тяжело. Если бы была где-то жилье, хотя бы там, ну, некуда. А за 2-3 тысячи тоже не проживешь.
Утім, як би росіяни не намагалися бити по містам України, знищуючи інфраструктуру, мешканці цього будинку у Костянтинівці вже отримали щеплення від російського миру. Люди кажуть, вижили, і це найголовніше. До того ж, всі, з ким ми спілкувалися, вірять у перемогу наших збройних сил та чекають на звільнення усього Сходу. Бо чимало українців ще з 2014-го мріють повернутися у свій дім до Луганська та Донецька. На цей момент у мене все. Тетяно.
Дякую, Донеччина була з нами на зв'язку. А у місті Кремінна на Луганщині партизани вивісили український прапор, а окупанти почали тікати. Про це повідомив очільник Луганської облвійськадміністрації Сергій Гайдай і підкреслив, наших збройних сил ще навіть немає у Кремінні, а ворог уже тікає. До кордону з Росією кілометрові черги, зауважив Гайдай. До того ж, український стяг також майорить і на електричних опорах у Старобільському та Сватівському районах, куди наші захисники ще не дійшли.
Досі висить український прапор, ніхто його не знімає. А чому? Тому що комендатура, всякі там військові прокурори і т.д. і т.п. всі поїхали, зібрали речі, поїхали. А місцеві колаборанти щось, мені здається, що побоюються знімати вже український прапор, тому що одним місцем відчувають, що буде гаряче.
3800 квадратних кілометрів українські захисники уже звільнили від російських військ на Харківщині. Кількість деокупованих населених пунктів сягнула 300. Таким чином, понад 150 тисяч українців звільнено з окупації. Про це заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Сьогодні вона приїхала у звільнене від загарбників місто Балаклію. Операція з деокупації Харківщини ще триває, та Маляр впевнена, що це станеться якнайшвидше.
Вражає стійкість і дух українців, тому що росіяни їх тут позбавили будь-якого зв'язку, і ні в кого з цих людей фактично не було можливості дізнатися, що там на підконтрольній частині. І їм говорили, що України нема, що в Україні вже інший президент, що Україна за ними не прийде. Але всі наші люди, всі, з ким ми сьогодні говорили, вони всі стійко чекали, вірили, що Збройні сили прийдуть і звільнять їх.
І коли наші зайшли в Балаклію, ну вже коли перестали це дуже стріляти, я живу поряд із окружною дорогою, де йшла техніка, побігла через город, дивлюся, сидять ці хлоп'ята, гороб'ята зверху на цьому транспорті. Ми їм махаємо, вони прапор, розкрили прапор, на відео знімають. Це була така радість, серце розпирало от щастя, що, слава Богу, наші повернулися.
Окупанти терміново евакуюють свої родини з Криму та півдня до Росії. Про це повідомляє Головне управління розвідки України. Поки окупаційна влада переконує на півострові безпечно, самі ж так звані урядовці, співробітники ФСБ та командири військових частин намагаються потай продати своє житло і терміново вивезти родичів з Криму. Та всіляко намагаються закрити доступ до інформації про контрнаступ українських військ. Саме успішні дії захисників України, за даними розвідки, і змушують так звану владу тимчасово окупованих територій терміново евакуювати свої родини. Це підтверджує голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Він також розповів про настрої серед населення півострова, зважаючи на успішний контрнаступ наших.
Криму очікували, що Збройні сили України, звільнивши Херсон, одразу вже підуть туди на Чонгар і далі на півострів. І зараз трошечки, ну, нібито в них розчарування, але це таке, знаєте, розчарування, яке не може, ну, прибити ту велику радість від перемоги Збройних сил. Всі розуміють, що наступним за харківським напрямком буде звільнення південних територій України, включаючи Крим.
У Маріуполі підірвали патруль окупантів. Троє госпіталізовані в лікарню Донецька, повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. І додав, це ті загарбники, які намагалися наздогнати маріупольських партизанів та стерти літеру «Ї», яку малюють у місті на знак спротиву. Ніхто із представників протестного руху, на щастя, не постраждав.
202-й день війни, а для тих, про кого наш наступний матеріал, це ще й 121-й день в російському полоні. Мова про азовців, нацгвардійців, морпіхів, поліцейських, добровольців, тероборонців, усіх тих хлопців і дівчат, які, зокрема, обороняли Маріуполь. Чи знає українська влада, де їх тримають, як із воїнами поводяться в російському полоні та що Україна робить для їхнього повернення? Наталія Нечай.
Настя не бачила чоловіка, трирічний Тьома тата, з 23 лютого. То був їхній останній день у рідному Маріуполі. Настя з дитиною виїхала, а чоловік лишився обороняти місто.
У мене там ще батько, чоловік сестри.
Усі азовці усі вижили під час нещадних бомбардувань Азовсталі і потрапили в Оленівку після виходу з заводу. І це останнє, що про них знає Настя.
Ми з сестрою знайшли її чоловіка в російських новинах, там, де в нього питались брати інтерв'ю, але він відмовився, давили на нього там морально. Людина зовсім змінилася, там тіло 12-літнього мальчика, а обличчя старика, так можна сказати, хоча людині 30 років.
Кімната у 12 квадратних метрів, приміром, 3 у довжину і 4 в ширину. Чи можете ви в ній уявити 50 людей? А якщо я скажу, що саме так у російському полоні утримують українських захисників, і що коли вони хочуть пити, їм дають одну дволітрову пляшку води на всіх. Ця інформація не просто шокуючий факт. Уповноважений із прав людини Дмитро Лубінець певнить, в Україні є докази такого поводження із полоненими захисниками Азовсталі.
Ми фіксуємо про масове застосування тортур до наших військовослужбовців з використанням там електричного току, з використанням там фізичної сили. Нами встановлено всі місця, де утримуються наші оборонці Маріуполя. Є окреме питання по декільком військовослужбовцям, які перебувають на території Російської Федерації.
Втім, місця перебування військовополонених встановили не за списками, які згідно норм міжнародного законодавства мала б надати Росія, а винятково за даними українських спецслужб. Хоча за Женевськими конвенціями Росія мала б повідомляти про місця тримання українських військовополонених, допускати туди представників Червоного Хреста і дозволяти листування з рідними не рідше разу на місяць. Натомість
Приходить якась санітарка чи медсестра з великою посмішкою, як у Джокера, від вуха до вуха, і розказує про те, що які в нас проблеми в Україні знов почалися.
Про те, що у нас погано, що нас всіх кинули, що типу ми на кому не надо.
Це так про своє перебування в полоні розповідає Обіто, оборонець Азовсталі, якого з опіками всього тіла і осколками в черепі винесли з заводу. Він провів увесь час полону у шпиталях, і йому пощастило стати одним із тих 95 захисників Маріуполя, яких обміняли.
Більш-менш зі слухів доходило, що від самих охоронців, що від побратимів, які були в СІЗО в Оленівці, потім їх перевели в лікарню, тому що їхній стан занадто сильно погіршився.
Від моменту цинічного теракту в Оленівці, під час якого загинули приблизно 50 українських захисників, минуло вже майже 2 місяці. Росія досі не надала офіційних списків загиблих і поранених і не допустила представників міжнародних організацій до місця злочину. І ніхто нічого не може з цим зробити.
Згідно міжнародного права, як воно прописано, відповідальності за те, що не допускає країна-агресор, фактично не існує. І можу вам сказати, найдієвіший механізм на даний час – це те, що робить Збройні Сили України зараз і на Харківському напрямку, і на Херсонському напрямку.
Бо чим далі просуваються ЗСУ, тим більше російських військових беруть у полон. А це значить, що згодом можна буде домовлятися про нові обміни. Тим часом у рідних захисників Азовсталі своя боротьба. Настя із сином щодня вже кілька тижнів виходять на мітинги у центрі столиці і робитимуть це далі.
Поки у нас такі плани, залишитися на півроку, а там далі буде видно. Нам приходиться їм, мабуть, рівними, щоб не було ж таке, що вони сильні, а ми тут соплі розлили і все.
Обіто ще не знає, скільки часу йому доведеться провести вже в українських лікарнях, однак щойно видужає, каже, знову піде на передову і вірить, його побратими вистоять і дочекаються моменту, коли зможуть знову обійняти рідних.
Всі хочуть додому, всі хочуть до сім'ї, будуть триматися. Головне, щоб їм якось передати інформацію, що їх тут пам'ятають, люблять і ждуть.
Наталія Нечай, Олексій Євченко, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».
І наостанок про хороше. Українські військові знищили гордість російського оборонпрому, важку вогнеметну систему «Сонцепьок». Про це повідомив сухопутні війська ЗСУ. На якому з напрямків це відбулося, не уточнюють. Втім, точно відомо, після ураження «Сонцепьок» розвалився навпіл. На цьому все. Перемоги нам і тримаємо стрій. До зустрічі, а марафон триває.